Цієї ночі дрони атакували хімічне підприємство Невинномиський Азот у Ставропольському краї та Новокуйбишевський завод каталізаторів в Самарській області. Новокуйбишевський завод каталізаторів входить до структури Роснефті і одним з найбільших підприємств Росії, Східної Європи в сфері газопереробки, нафтохімії і органічного синтезу, спеціалізується на виробництві регенерації каталізаторів для нафтопереробки, нафтохімії. Також це єдиний в країні виробник синтетичного еталону. Невинномиський Азот у Ставропольському краї – один з найбільших виробників азотних добрив і аміаку в Росії. Телеграм-канал Топор Помсти пише: чотири окремі області РФ, вогонь, паніка, нічні вибухи, пожежні розрахунки не достигають доїжджати, коли вогняні стовпи вже охоплюють казарми, удар точний, синхронний, джерело не просто Україна, наведення зсередини від росіян. Де саме відбувалася: Ростовська область, Таганрог, казарма 31-го мотострілецького полку, Курська область, Суджа, навчальний центр мобілізованих, Воронеж, передмістя, база техобслуговування бронетехніки, Саратов, Пугачов, гуртожитки військової авіаційної школи, зброя, нові українські балістичні ракети «Тінь-М». Синхронність ударів свідчить, ракети були запущені майже одночасно на основі координат, які підтверджені кількома незалежними каналами, в тому числі через мобільні телефони офіцерів всередині об'єктів. За словами джерел в СБУ, у кожному містечку працював агент або співчуваючий, який коригував наведення або передавав координати з міткою максимальна точність. Втрати сотні в Таганрозі 70 загиблих в казармі, які зруйнувались миттєво. У Курській області 90 поранених, частина в критичному стані. В Воронежі вибух охопив не лише гуртожиток, а й склади з боєприпасами. Детонація 40 хвилин тривала. В Саратові щонайменше 40 курсантів загинули. Реакція РФ, паніка, цензура, інтернет в постраждалих регіонах частково відключений, місцеві канали блокують фото, відео. Але телеграм-мережа вибухнула десятками відео вибухів, криків і вогняних штор у небо. Один із записів: «Ми самі дали їм координати, бо нам уже байдуже. Вони нас все одно кидають на убій. Україна». Коментар короткий. Ми відповідаємо там, звідки надсилають смерть. Якщо ворог приходить в Україну з цих місць, він повертається туди, підпис «Тінь повертається». Що далі? РФ намагається зачистити потенційних навідників. Почались внутрішні перевірки особового складу. Службовцям заборонено користуватись мобільними телефонами без згоди офіцерів ФСБ. Зсередини росте параноя. В кожному солдаті бачать зрадника, кожен солдат бачить в командирах катів. Висновок: коли горять не лише склади і казарми, і ракети падають не по карті, а по точці, що блимає з телефону власного рядового. Це не просто технологія, це кінець довіри армії. Саме такий кінець страшний за будь-який фронт. Крім того, партизани підтверджують захоплення одного з стратегічних складів РФ, по якому вона воліла помовчати. За інформацією з джерел української розвідки, західних військових аналітиків, російський генерал, якого не говорять, передав координати одного з найсекретніших складів ядерного озброєння РФ, розташованого в Білгородській області. У ході спеціальної операції, проведеної силами ССО ГУР МО ЗСУ, таємно увійшли на територію комплексу, захопили кілька ядерних блоків без плутонію урану, який, однак, є надзвичайно важливим як носій технологій компонентів ядерного потенціалу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.